Осінь приходить тихо, не раптовим подихом вітру, а ніжним торканням серця. Вона не кличе голосно, не вимагає уваги, лише поволі розгортає свою палітру від світло-медового до глибокого бордового. Клени, немов художники, вмочують свої крони в сонце. Дуби одягають мідні шати, а небо розливає прозору блакить, крізь яку пробивається останнє тепле проміння. Саме в такі дні хочеться загорнутися в ковдру, заварити духмяний чай і взяти до рук голку з ниткою, щоб у кожному стібочку залишити частинку тієї чарівної пори. Вишивка хрестиком восени має особливу магію. Це не просто рукоділля, це медитація, розмова з тишею, в якій чути лише шурхіт ниток. Осінь ніби сама підказує кольори. Бурштинові відтінки нагадують опале листя, червоні кетяги горобини, жовті сонце, що не хоче прощатися. І коли ці нитки лягають одна до одної, народжується візерунок, у якому оживає осінній ліс, сад чи поле. Кожна майстриня знає, осінь – це час натхнення. Після метушні літа приходить спокій, коли можна нарешті сісти за улюблену справу. На підвіконні стиглі яблука, у вазі айстри, на колінах полотно, що поступово вкривається хрестиками. З кожним рухом голки з'являються візерунки, як з'являються спогади. У вишивці є особливий ритм, схожий на ритм природи. Як опадає листя поволі, так і стібки народжуються неквапом. В цьому спокої є гармонія, в кожному русі любов. Осінь навчає не поспішати, цінувати мить. І саме тому вишивка восени стає не просто творчістю, а способом зупинити час, зберегти його красу на полотні. Скільки історій можуть розповісти осінні візерунки?
В куточку рушника жовте листя, ніби вітер приніс його поруч з лісу. Обабіч яскраві гарбузи, символ достатку і затишку. А ось гілочка калини, червона, як осіннє серце, тепла й ніжна. Усе це не просто орнаменти, це знаки, символи, що передають любов до рідної землі, до природи, до життя. Коли майстриня закінчує роботу, полотно оживає. Воно випромінює тепло, як осіннє сонце після дощу. І навіть коли за вікном завиє вітер, коли дні стануть коротшими, ця вишивка нагадуватиме про затишок, спокій, гармонію. Адже у кожному хрестику частинка душі, у кожній нитці промінь осіннього світла. Осінь і вишивка – це як дві поезії, що зливаються в одну мелодію. Вони про те, як знайти красу у простому, як берегти тепло у серці навіть тоді, коли світ холоне. Вони про вдячність за кольори, за час, за можливість творити. І коли голка востаннє ковзає крізь полотно, майстриня усміхається. Вона вишила не просто осінь, а власну історію, теплу, спокійну, щиру, як сама природа. Красуня осінь приходить тихо, наче ніжна мелодія на старому фортепіано. Вона не говорить, лише дихає кольорами, золотом листя, багрянцем ягід, м'яким лиском вечірнього сонця. Повітря пахне яблуками, кавою та трохи спокоєм. І саме тоді, коли світ стишається, коли день повільно згасає в обіймах туману, хочеться взяти до рук голку з ниткою. Вишивка хрестиком восени – це не просто рукоділля. Це діалог з природою, що готується до сну. Кожен стібок, мов крок по листопадовій алеї, де під ногами шарудить листя, а вітер шепоче свої таємниці. Кожна нитка – промінь сонця, що ще не згас.
В руках майстрині оживає полотно, з'являються кленові листочки, польові айстри, візерунки, що диктує сама природа. Кожен з них – це маленька історія, зіткана з тиші, спогадів і тепла. Осінь – пора, коли серце шукає гармонії. Пролетіло літо, як барвиста пісня, і тепер хочеться затишку. Осінь навчає бачити красу в дрібницях, в краплі дощу, в листі, що тихо, поволі падає з дерев. Але справжня краса осені не лише в кронах дерев чи в ранішньому тумані. Вона в наших руках, у вишитих рушниках, серветках, картинах, в тих дрібних стібках, що об'єднують покоління, зігрівають дім і нагадують: кожна пора має свій візерунок, а кожне серце – свій хрестик любові. Я дякую вам за перегляд та вдячна за підписку на мій канал.